Так, знаходжуся Тростянець, Гайсинський район, Вінницька область, двадцять четвертий рік. Іде обрізка туй, туя ауреанана. Що для цього е, зараз я покажу, яка до обрізки, після обрізки. І що я зараз на, та, на даному етапі, кінець березня, буду робити на рахунок підживлення і обробок. Саме перше, я зараз сульфат амонія буду вносити під хвойні рослини. Чому сульфат амонія? Тому що ви всі знаєте, що в сульфаті амонія міститься сірка. Сірку дуже полюбляють хвойні і не тільки хвойні. Це перше підживлення. Потім буду обробляти, якщо буде вам цікаво взагалі на рахунок такого формату відео, буду теж скидати відео. Зараз скажу, що по обрізці виходить. Дивіться, ось є такі, їх якщо не обробляти, вони на вигляд будуть теж казатися хороші. Але, повірте мені, дивіться, якщо прийти, подивитися, ці всі гілочки стирчать, потрібна обов'язкова обрізка. Обрізка і обрізка і форму, формування. Що ви починаєте? Ви підходите, ну, до вашого дерева. Це пройшла зима, ви маєте почистити, маєте зробити ось такі, ось, щоб були сплошні гілочки тільки, бачите? Все. Далі ви берете ножиці і починаєте знімати. Як ви знімаєте, ви підійшли, зиркнули так, подивилися все. Оце ви маєте все під, підібрати. Ось так і ось так. Пройтись по кругу, не спіша. Якщо вас сильно розвело верхи, ви верхи легесечко кембриком, резиновий садовий кембрик є спеціальний на резиновій основі, ви його зв'язуєте. Все, поняли, да? Ось така туя була до обрізки. Зараз покажу, бачите, тут все так чудово. О, до речі, ось сердечко з ялівця робив в тому році. Бачите? Коротше, якщо це відео теж про, по озелененню будуть вам цікаві, буду викидати, показувати, розказувати. Все. Ось дивіться, таку ту я вже обрізав. Подивіться, який вигляд має та і який має вигляд ця. Вона зараз буде сочна, зелена, жовтим, таким більше до золотого відтінком. Подивіться, яка це буде чудова краса. То набагато ж красивіше виглядає ось така туя, чим туя, яку, яка знаходиться до обрізки. Зразу видно, що це е, потрібно працювати. Ось просто такими ножницями працюю. Тобто, зрозуміло. Ну і електро, звичайно, я спочатку починаю електро, йду так по контуру, клац-клац. І потім, а потім вже коректирую ось цими. Все. Все, більше нічого не треба, пожалуйста. Будь ласка, не знаю, як просити, обрізайте, тому що дійсно все потребує догляду. Буде догляд, буде все краса. Ось, бачите, вже починає трохи самшит відходити від зими, вже починає трішки набувати зеленкуватого кольору. Ну, коротше, зрозуміли, да? За добрива я сказав. І головне, щоб ви ще знали, незалежності від назви препаратів, як, що, чим обробляти. Сульфат амонія кинули сюди під корінь, під такі туї по грам сто.
Кидаєте, тому що там місце сірка, сірка для хвойних і не тільки для хвойних чудово виходить, <clears throat> сприймається. І азот, і потім в будь-якому будь-якому аграрному магазині ви підходите і кажете, дайте мені покропити туї. Вони вас питаються, а що вам потрібно? Ви їм говорите, дайте від хвороб, дайте від е, е, комах і дайте від кліща. Тобто вам треба фунгіцид, інсектицид і акарацид. І при цьому всьому ще візьмете, це вас хоча б зробіть, будь ласка, таке одне оприскування. І при цьому всьому ви можете взяти <clears throat> прилипач, він недорогий, він там десять гривнів. Якщо у вас, тобто нема там прилипача в магазині, ви можете чайну ложку на, ні, дві чайних ложки на оприскувач влити миючого засобу. І ще можете взяти будь-який по листу препарат з добривами, тобто азот, фосфор, калій в рівні пропорції. І це все в один бачок, і все поприскали. І у вас буде класно виглядати ваші дерева при мінімальному, при мінімальних затратах, при мінімальному догляді. Все у вас буде чудово.
Начинай.
Давай. Ось так, поняли? Не, не стісняйтесь. Берете хорошо, ось так, і плавно заходите. Якщо у вас немає, зараз покажу, як механічними працювати. Так. І ви йдете. Йдете по контуру свого дерева. Тобто, ось так, бачите, забираєте. Тобто взагалі немає нічого складного. Що ж, мабуть, то гудить, мало що чути, да? Але нормально так. Тако вже видно, вже де пострижено, правда? А ну підійди чуть-чуть, пожалуйста, ближче. Ось так, бачиш? Тако вже видно, да? Ви берете ось так, поняли? Якщо у вас немає. Ось так, ви доводите, ви свого роду її так, поняли, гладите, гладите, але ви ведете по тому габітусу, який у вас вже заданий. Дивіться, це в тому ви потім ви берете механічні ножиці і все, що отак спочатку збили, воно впало, і все, що чуть-чуть у вас підстерчить, ви, ви просто коректуєте і все. Все, ось так. А якщо у вас немає таких ножниць, так, будь ласка, сюди перейди. Якщо у вас немає, ось така у вас є штука. Як ви робите? Я, як я роблю? Ви вивертаєте ножниці і ось женете його просто по кругу. Ось, ось. Поняли, да? Ось так ви його маслаєте, маслаєте, йдете. Потім назад. Ось так. Таким чином ви йдете. Ось так. Поняли, да? Тобто просто е, електричними трошечки виходить скоріше. Ось, ось. Все. Проблем взагалі немає з обрізкою. Просто не лінуйтеся і робіть, щоб ваші, ваші труди бачив, бачили всі, в тому числі і ви. І коли виходите ви сюди, щоб ви кайфанули від того, що у вас все так чудово і красиво. Ну і все, мабуть.